Майже весь центр Слов'янська оточують подібні барикади і блокпости. Укріплені вони досить потужно, мішками з піском, автомобільними шинами. Бойовики тут думали, що триматимуть оборону надовго. Навіть невеличкі магазинчики, входи в них перетворені на такі доти. Магазин «Червона шапочка» перетворений на дот. Ось створили собі такий лежак під банкоматом Дельта-банку. Тут вони тримали оборону. Укріплення біля цього пабу «Ілюзія» показують, що бар бойовики не віддали б без серйозного бою. І наступний будинок — це будівля Служби безпеки. Вона згоріла всередини, і навіть зараз, через день, чути запах такої паленої гуми там чи диму гарі. Це від, відділ Служби безпеки, Слов'янський відділ Служби безпеки України. Зсередини будівля згоріла, але укріпили її досить солідно. З іншого боку під'їзди і вулиця теж укріплена такою потужною барикадою.
Вогневі точки для того, щоб вести стрільбу. Це будівля Служби безпеки. Цілий укріпрайон. От. Щоб ні в кого не виникало ілюзій. Ілюзія теж цілий укріплений район. Зараз йдемо всередину Служби безпеки. Отак виглядали зсередини ці укріплення. Це бункер для обстрілу. І навіть гармату витягнув. Двір. І знову укріплення. Посвітіть чуть-чуть. Тут в цих камерах
Посветить парк.
утримували затриманих. Це у них було так звана кімната попередньо затриманих.
Типа прапор. Будем читать прапор.
От що, куди вони закинули прапор України. Місцеві кажуть, що в місті орудує дуже багато мародерів. Особливо вони грабують аптеки, магазини з продовольством, а також з побутовою технікою, оргтехнікою, апаратурою різною.
Зараз під контроль місто візьмуть підрозділи ем ве де та Національної гвардії. Військові тут свою справу вже майже закінчили. Ми їдемо за волонтерами, які везуть роздавати гуманітарну допомогу. На перехресті чергують наші хлопці. А ось церква християнська. Написано «Християнський центр». Тут мешкав один з підрозділів
Это ополченцы жили.
Слов'янського ополчення. Що вони тут робили?
Жили. Йдіть на вулицю, там цікаво.
Сказали йти на вулицю, там цікаво.
Тут і снайпера жили.
Снайпера.
Подожди, дай я заберу. Дай, дай я сумку заберу.
Цілий склад різного озброєння був.
Ну так что, давай я тоже поеду.
Маякують, короче.
Спасибо большое.
Хлопцы. Вон. Вот спецоружие.
Это мы сняли, огнемет сняли.
Сейчас будут, ребята, смотрите, сейчас, ребят, сейчас минеры отработают там, саперы вернее.
А, так є ж тут. Ах, красавець.
А ну пускай так, подержите секундочку.
Андрюша, Акол!
В підвалі цієї церкви дуже багато, кажуть, було озброєння і боєприпасів.
Вот это четкое подтверждение, что Россия.
Що це таке?
Э, Реактивный пехотный огнемет «Шмель». На вооружении в Украине никогда не состоял, был в девяносто втором году принят. Никогда. Вот это четкое свидетельство.